Якби все зростало так само стрімко, як вклад зростаючий, у кожного було б своє особисте диво. Уявіть, як раптом здійснюються ваші найзаповітніші мрії, а улюблені речі зростатимуть несподівано швидко. Але сюрпризів багато не буває, особливо на день народження. Ви прагнете розміщувати кошти на невеликі терміни, але під солодкі проценти? Вклад зростаючий саме для вас. Це вклад з автоматичним подовженням строку, коли кожні чотирнадцять днів збільшується розмір ваших процентів. А на ваш день народження вас чекатиме приємний сюрприз. За інформацією звертайтесь до відділення Дельта Банку або на інтернет-сторінку delta bank крапка ком крапка ю а. Вклад зростаючий. Завжди солодкі проценти.